Всі ми знаємо Brabus, Hamann, AMG, Alpina. Багато є таких приставок і тюнінг-ательє для автомобілів, але не багато хто знає, що означає Laurent and Klement. Хочу вам показати автомобіль, який ви не факт, що побачите кожного дня на дорозі, але ви його точно побачите у нас в автопарку. До вашої уваги Skoda Superb Laurin and Klement. Детальніше по автомобілю, це в нас ексклюзивна комплектація Laurent and Klement, яку навіть не кожен власник Шкоди або ВАГ групи знає. Це у нас максимальна комплектація на адаптивній оптиці з лінзованою оптикою, на оригінальних 19 дисках легкосплавних, на максимальних тормозах з такими шильдиками по всьому салону та по кузову. Відрізняється цей автомобіль від звичайного Суперба своєю плавністю ходу, своєю комплектацією, своїм салоном та повним приводом і двохлітровим дизельним двигуном. Обладнаний автомобіль у нас двохлітровим дизельним двигуном в парі з неймовірно гарною автоматичною коробкою DSG на мокрому зчепленні. По автомобілю у нас пам'ять сидінь для трьох водіїв, шкіряний гарний салон, також приставки Laurent and Klement на кожному сидінні, максимальна акустика Canton на 16 динаміків плюс сабвуфер. По автомобілю по функціям також є старт-стоп, автохолд, переключення режимів їзди, автоматичне паркування, кругові парктроніки, електропривід багажника, навігація, Apple CarPlay, Android Auto, багатозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь та вентиляція передніх сидінь, також мультикермо, адаптивний круїз, утримання в полосі, підрульові пелюстки, гарна приборна панель, датчики світла, датчики дощу. Перейдемо, у нас є також панорамний дах, закривається стеля, електросклопідйомники, підігрів зеркал та електроскладання зеркал. По задній частині салону у нас також шкіра, неймовірно багато місця, також невеликий дисплей для задніх пасажирів, гарний підлокітник та дуже просторий багажник. Коротко про даний автомобіль, це неймовірна комплектація. Ті, хто шукають саме Шкоду в гарній комплектації, максимальніше і краще ви не знайдете. В цьому автомобілі поєднана економія, плавність ходу, комфорт, м'яка коробка передач, м'яко працює двигун, гарно працює кондиціонер, дуже гарно виглядає. Реально, під'їхати до якогось ресторану на цьому автомобілі — це буде просто бомба. Автомобіль дійсно вартує вашої уваги. Його придбати можна в автопарку, в кредит, лізинг, з ПДВ, трейдин, обмін, все як вам зручно. Чекаємо на вас. Автосалон «Автопарк». Такий чудовий автомобіль. Дуже радий був попробувати, протестувати цей автомобіль особисто. Чекаю на вас, щоб ви також спробували його для себе.